Добрий день. На засідання комісії із п'яти членів комісії присутні троє. Необхідний кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Три за. На порядку денному у нас є 14 питань. Затвердження технічної документації грошової оцінки земель за межами населених пунктів території Самбірської громади. Друге. Дозвіл на розробку технічного проекту землеустрою щодо встановлення меж території Самбірської територіальної громади. Третє. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Четверте. Затвердження технічної документації. П'яте. Затвердження технічної документації в оренду. Шосте. Затвердження технічної документації в оренду. Сьоме. Затвердження технічної документації в оренду. Ми вже кому це вже Михайло Вікторович зачитає. Восьме. Затвердження технічної документації зі зміною цільового призначення за межами села Стрілковичі, сільськогосподарська земля. Так, затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Дев'яте. Десяте. Затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. 11. Продовження договору оренди. 12. Дозвіл на викуп земельної ділянки. 13. Дозвіл на розробку технічної документації водоканал. І 14. Напевно, що розробка технічної документації землі в оренду. Звернулись команда Стар Юніон. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Гентош.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийняте. Секретар є. Михайло Вікторович, починаємо розгляд першого питання.
Перше питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Самбірської міської територіальної громади. Є клопотання від виконавця робіт, ТОВ дав проект згідно договору номер 1 від 4 квітня 2025 року з виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Самбірської міської територіальної громади. Надав в повному обсязі належної якості послуги з виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Самбірської міської територіальної громади в паперовому носіях на одному примірнику. Просимо вас затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Самбірської міської територіальної громади, прийняти виконані роботи та провести оплату згідно з договором номер 1 від 4 квітня 2025 року. Є сама документація, перевірена, зауваження відсутні по даній документації. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок за межами населених пунктів Самбірської міської територіальної громади та відповідно подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
У кого є якісь питання, зауваження до даного питання? Ставимо на голосування. Гентош.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Наступне питання.
Наступне питання щодо надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо встановлення меж території Самбірської територіальної громади. Йдеться про межі всієї нашої громади, так як на сьогодні вони ще не є встановленими. І, відповідно, ці роботи передбачені законом України про державний земельний кадастр, стаття 46.1, законом України про землеустрій, і, відповідно, є вже звернення від Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної державної адміністрації щодо виготовлення меж, встановлення меж, точніше. Відповідно, просимо надати дозвіл, відповідний проект рішень про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Самбірської територіальної громади і відповідний проект рішення подати на сесію. Це дасть змогу розпочати роботи щодо встановлення. В подальшому необхідно буде ще вишукати кошти на дані роботи, бо це не є дешево, відповідно, ну, але для початку хоча б мати дозвіл на розробку відповідної документації, далі рухатись по можливості, згідно з фінансовими можливостями, скажімо так.
Дешево, так. Питання актуальне. У кого є питання, зауваження по даному питанню? Немає. Ставимо на голосування. Гентош.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 3 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне <clears throat> питання про надання дозволу виконавчому комітету Самбірської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Віковий ясен» по вулиці Мазепи, 7. Колишня вулиця Мазепи в місті Самбір площею 500 квадратів. Так? У нас нещодавно відбулася перевірка екоінспекцією і є ряд зауважень від них отриманих в частині, ну, зокрема, і про охоронні зони. Навколо у нас є пам'ятки віковий ясен, а також ще є 4 дуби. Відповідно, по 4 дубах у нас рішення про надання дозволу вже є, по віковому ясену ще не було. Відповідно, на виконання тих виправлення тих зауважень, скажімо так, просимо надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, підготувати відповідний проект і подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
У мене ще я точно знаю, що вони хочуть встановлювати там на тій площі Коняшкевича пам'ятник, чи ми ті рішення якісь можемо, якщо там є природоохорона, як з тим бути, чи не буде воно одно одному десь?
Ну, є природоохорона, розумієте, в межах пам'ятки цього ясена, скажімо, нічого там заборонено, будь-яка діяльність, в тому числі і встановлення там пам'ятників, скажімо.
Але вони вже заказали монумент, і я точно знаю, що вони там на тій площі хочуть пам'ятку Коняшкевичу.
Ну, але тут далі, напевно.
Добре, ми тоді.
Ну, там був такий постамент навпроти адміністрації, ну він, напевно, туди вони не будуть вони його бачити.
Вони вже заказали великий, я бачив, то як вони будуть велика скульптура, шикарніший пам'ятник, і ну, точно він місто додасть там, але я думаю, що воно вже на місці хіба дивитись потім, щоб обмежень якісь не було.
Він по ту сторону тої алейки.
Або ближче до того, так?
Так. Він там був там в
Ну то значить, то...
Ну, та він був сюди якби ближче до дороги і
кущах. До дороги, до Білого дому.
Ага, ближче туди.
до, як цього, позашкільної освіти,
Ну,
Будинку творчості
Цепкова, так.
Цепкова, так.
того, так?
А
Він був
Добре.
ясен він там аж в куті. Я думаю, що там воно все має <laughs> бути добре.
А, ну то все нормально, не буде таких. Писатись ти.
Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо ми не розробимо документацію, то все одно є природоохоронний паспорт об'єкта і там є територія, яка вже закріплена за ним.
Територія, яка є цей.
Так.
Ясно. В кого ще є якісь питання, зауваження? Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за, 3 за, проти утримались немає.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання по вулиці Бачинських, 5. Це колишня бібліотека. Комунальна власність будівля. Розроблена технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою Самбірська міська рада, вулиця Бачинських, 5. Під даною бібліотекою формується земельна ділянка в комунальну власність. Відповідно, дана документація була розглянута, зауваження відсутні. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для оформлення права комунальної власності на дану земельну ділянку. Відповідний проект рішення подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
В кого ще є питання, зауваження?
Нема. Став.
Немає. Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за, 3 за, проти утримались немає.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступне звернення, заява від Різун Оксани Мирославівни про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Стрілковичі, вулиця Самбірська, 47Ж.
46.
46.
46.
47.
Не знаю, у нас 46.
На 46.
47 ми.
Має бути 47
Має бути 47,
Має бути
технічна,
7.
47Ж, так.
значить помилка. Ну, 47 вже.
40.
Так.
Ну, так як ми беремо до уваги те, що зачитуємо.
На даній ділянці розташоване закінчене будівництво, будівля, яка належить на праві приватної власності Різун Оксані Мирославівні. Земельна ділянка є зареєстрована, відповідний витяг про реєстрацію в Державному земельному кадастрі та технічна документація додана до заяви. Зауваження відсутні. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою село Стрілковичі, вулиця Самбірська, 47Ж, та передати земельну ділянку терміном на 5 років в оренду Різун Оксані Мирославівні. Відповідний проект рішення підготувати і подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за.
За. За.
3 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Макаревич Надії Євгенівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52/10. Просить затвердити та надати в оренду земельну ділянку. На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, який належить на праві приватної власності Макаревич Наталії Євгенівни. Також доданий витяг з державного реєстрації про реєстрацію земельної ділянки в державному земельному кадастрі, технічна документація. Зауваження відсутні. Пропонуємо підготувати проект землеустрою щодо затвердження технічної документації землеустрою та передати в оренду терміном на 5 років земельну ділянку Макаревич Наталії Євгенівні за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 52/10. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
У кого є питання, зауваження? Це другий ряд за кафе «Тайм-аут» десь, та? Там ззаді.
Угу.
Угу.
Шевченка, так?
Шевченка 52, так. Добре, ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за, 3 за, проти, утримались немає.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Борис Оксани Йосифівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі в оренду земельну ділянку місто Самбір по вулиці Валова, 163. До заяви доданий витяг з державного земельного кадастру про реєстрацію земельної ділянки, технічна документація.
яка містить документи, що посвідчують право власності на об'єкт, що знаходиться на даній ділянці та належить Борис Оксані Йосипівні. Відповідно, пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою та передати в оренду терміном на 5 років земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Валова, 163, Борис Оксані Йосипівні. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
То з торговлі, Михайло, з тої сторони, де речовий ринок, що всередині.
Так, це воно межує фактично з Валовою 20 речовим ринком. Це вхід так якби від стоянки і вхід до речового ринку.
Ага, до речового ринку.
Там є декілька цих таких.
То там треба ставити. Добре?
Ззаду там того боку.
За тротуарами з торгової захід туди збоку.
Та, з торгової, з торгової. Ну-ну.
Там, де той завжди продавав ці холодильнички, ці таке, велосипеди, берушки.
Да, берушка якась там була, так?
Та. Там щось. Добре.
Та збоку кури.
Питання, зауваження?
Ну.
Немає. Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за.
За. За.
Три за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Чужого Івана Михайловича. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення із земель СГ призначив землі особистого житлового будівництва за адресою місто Самбір. Місто Самбір. Так. Земельна ділянка є приватною власністю, перебуває у власності, доброго дня, Чижу Івану Михайловича.
Добрий день.
Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд Самбірської міської ради.
То за межами села Стрілковичі, не Самбір, а Стрілковичі, так?
Та, САП.
Та, Стрілковичі, так. То належала та, Стрілковичі.
Стрілкович.
У кого є питання, зауваження до даного питання? Немає. Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за.
За. За.
Три за, проти, утрималось немає. Рішення прийняте. Наступне питання.
Наступне питання затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Є звіти та рецензія до звітів. Пропонуємо підготувати проект рішення про затвердження звіту земельної ділянки за адресою Валова 20/8. Ринкова вартість даної земельної ділянки 32 тисячі гривень. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження звіту про експертну грошову оцінку вартості в розмірі 32 тисячі та продати дану земельну ділянку Чапкайло Ользі Іванівні. Відповідний проект рішення.
Оксана написано на протоколі.
Оксана.
Чапкайло, правильно.
А Оксана?
Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
У кого є питання, зауваження?
За.
Немає. Ставимо на голосування тоді. Гентош, Ухач, Стародуб за.
За. За.
Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання щодо затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки за адресою місто Самбір, Торгова 7Б. Пропонуємо затвердити звіт, затвердити ціну продажу в розмірі 7 тисяч гривень та продати Кириловичу Роману земельну ділянку за адресою місто Самбір, вулиця Торгова, 7Б. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
А то кіоск чи що таке?
А яка там площа?
Яка там площа?
Площа зараз, площа земельної ділянки 17 квадратів.
А, це 17 квадратів.
То кіоск хіба.
8 тисяч гривень.
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Гентош, Ухач,
За.
За.
Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Наступне питання.
Міку.
Продовження договору оренди Пуканчика там.
Купанчик, так. Є звернення від виробничого кооперативу «Мир» щодо продовження договору оренди земельної ділянки за адресою Чорновола, 17А. Є додані документи, додаткова угода від 2020 року, а також договір, виписка з Єдиного державного реєстру виробничого кооперативу «Мир», статут виробничого кооперативу та договір купівлі-продажу незакінченого будівництва. Пропоную, враховуючи нещодавні події щодо недотримання вимог деякими орендарями пунктів умов договору перед прийняттям рішення щодо продовження терміну договору оренди, виїхати на об'єкт, обстежити ділянку на факт виконання умов договору орендаря.
Там були неодноразові звернення громадян, так.
І після цього повернутися на розгляд даного питання.
Хто за таке питання будемо?
Та на виїзд.
Питання є зауваження? Немає. На виїзд, так?
Приймаємо рішення на виїзд. Так.
На виїзд.
Значить, приймаємо рішення на виїзд вівторок о 10 годині, виїжджаємо з виїзною комісією на дану ділянку. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Гентош, Ухач,
За.
За.
Стародуб за, 3 за, проти, утримались немає. На виїзна комісія.
Рішення.
Рішення прийнято.
І наступне питання щодо дозволу на викуп земельної ділянки від Мількович Наталії за адресою місто Самбір, вулиця Валова.
Наступне.
Попередньо <clears throat> по сусідству є теж власники нерухомості, які звертались з відповідними дозволами. Ми Маємо певні застереження, а саме там проходить міський колектор. І так як сьогодні ця ділянка є комунальною, хоч і перебуває в оренді, ми маємо змогу, скажімо, контролювати всі процеси, які там можуть відбуватися, як позитивні, так і негативні, що стосується колектора.
Ну і доступ до колектора.
Якщо ми передаємо у власність, тоді вже в нас обмежується.
Ні, ну ми прийняли ще тоді на тій комісії.
Відповідно, пропоную відмовити в даному наданні дозволу на викуп земельної ділянки.
Питання ще є? Зауваження немає. Хто за дане питання про відмову? Мелькович у цьому питанні. Хто за? Гентош.
За.
Ухач.
За.
Стародуб за. 3 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Відмова у оренді. Ну, виготовити так, рішення цьому, так.
В формі рішення.
На викуп, так?
Але ми всім там на викуп не давали, бо тому що там є обмеження для всіх.
Так.
То може би тоді голосували проти надання дозволу?
Так і є.
Проти.
Проти. Але це буде відповідь підготовлена, відповідно обґрунтована і надана заявником.
Проти, так. Так, бо Михайло дав пропозицію, так.
Відповідь чи проект рішення про відмову?
Так, про відмову. Наступне.
Наступна заява від Самбірського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства щодо надання дозволу на розробку технічної документації. Самбірське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства з метою приведення у відповідність до вимог чинного законодавства просить вас розглянути питання щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка фактично використовується підприємством та знаходиться за адресою місто Самбір, вулиця Шевченка, 59А, а також під об'єктами, які розташовані по вулиці Промислова, Купелева, Заміська, Коцюбинського, під насосними станціями. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо надання дозволу на розробку технічних документацій Самбірському виробничому управлінню водопровідно-каналізаційного господарства. Відповідний проект рішення подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження до даного питання немає. Ставлю на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за, 3 за, проти, утримались немає.
За. За.
Рішення прийнято. І наступне питання.
Наступна заява від громадської організації дитячо-юнацького футбольного клубу «Старт Юніор». В даному зверненні вони просять надати дозвіл на розробку проекту землеустрою з метою облаштування футбольного поля для заняття з відповідно
Футбол, так.
Футболу, так, футболу. В форматі 8+1 за футбольними стандартами, що потребує відповідного розміру поля 60 на 40. Відповідно, пропонуємо дане питання
Дати дозвіл на розробку технічної документації, щоб вони бачили, яка буде орендна ставка.
надати дозвіл. Так, підготувати проект рішення щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою з метою формування для футбольного поля, так, земельної ділянки ГО громадської організації дитячо-юнацького футбольного клубу «Старт Юніон». Відповідний проект рішення подати на розгляд чергової сесії Самбірської міської ради.
Кого якісь питання, зауваження? Немає?
Ні, немає.
Немає, так? Ставимо на голосування. Гентош, Ухач, Стародуб за, 3 за, проти, утримались немає.
За. За.
Рішення прийнято. Ми даємо їм дозвіл на розроблення технічної документації. Вони, так як ми вже обговорили, вони будуть бачити, яка буде орендна ставка, скільки буде нормативна грошова оцінка, і тоді вони приймуть рішення, чи воно буде їм вигідно, бо тому що платити місту прийдеться, ну, орендну плату.
Так, зараз буде формуватися в комунальну власність, а вже потім при затвердженні буде розглядатись питання щодо передачі їм в оренду.
Тобто, чи не підходить, так.
Ну, або ж не передачі в оренду.
Або ж як вони там побачать, або не передачі, ясно. У кого ще є якісь питання, зауваження?
За.
Якісь в різному. В общем, ми прийняли рішення 8 числа в 10 годині виїжджаємо виїзною комісією до Фуканчика і друга виїзна комісія село Дубрівка, Стрілковичі, Ваньовичі по тих ділянках, які запропонувала Юлія Михайлівна.
І Стародуб.
Всі згідні?
Так.
Все, на тому засідання комісії закінчене. Всім дякуємо за плідну роботу.